У будинку, який дев'ятнадцятого квітня пошкодила російська ракета, розпочали демонтаж. Вікна квартири Наталії виходять на зруйновану частину будинку. Ділиться, на початок цих робіт чекала.
Тут на- понакривали тимчасовою покрівлею. Воно все попротікало, у людей до першого поверху попротікали квартири, позатікало все.
Через падіння уламків ракети та пожежу непридатні для життя три під'їзди. Під час опадів дах продовжував руйнуватися. Це спричинило пошкодження і в тих оселях, що вціліли після атаки. В одну з таких квартир три дні тому заселилася Маргарита, переселенка з Покровська. Жінка каже, сподівається, що незабаром підрядник Дніпровської міськради проведе тут ремонтні роботи.
Ну, говорять, що почнеться з першого по п'ятнадцяте вересня. Як воно буде, я не знаю. Надіємося, що якщо дах зроблять, то будемо жити тут.
Розбирають зруйновані конструкції тільки вдень, тому це нікому не заважає, каже мешканка будинку Майя.
Где-то месяц назад стали вот это готовиться. Бытовку сделали, заборы поставили. Вот это огородили территорию. Ну, а потом краны пригнали. Все, и вот началось потихонечку.
Демонтаж ускладнюється тим, що будівля повністю цегляна, розповідає директор комунального підприємства Сергій Карпенко.
Тут комбінована робота, і за допомогою техніки і вручну наразі розбирається п'ятий, шостий під'їзд. Аварійні частини будівлі демонтуються перед тим, як приступати до подальших робіт.
Розібрати планують зруйновані поверхи у трьох під'їздах. Роботи закінчать не раніше кінця жовтня. Сергій Карпенко каже, після цього розпочнеться двоетапне відновлення будівлі. Поліна Паламарчук, Мирослава Заблуда та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.